А ви знали, що авіаносець США – це справжнє місто, яке плаває океаном? На борту сучасного авіаносця, наприклад, USS Gerald R. Ford, живе й працює близько 4505 тисяч людей. Це майже стільки, як населення невеликого містечка. На кораблі є лікарня, аптека, фітнес-зала, пошта, кухня, де щодня готують тисячі страв і десятки відсіків для відпочинку. Авіаносець несе до 90 літаків і гелікоптерів, включно з найсучаснішими винищувачами F-35C. Це фактично плавучий аеродром довжиною понад 330 метрів і масою близько 100 тисяч тонн. Попри свої гігантські розміри, він може рухатися на швидкості понад 30 вузлів, це приблизно 55 км на годину. Для такого гіганта вражаюче. Ще цікавіше те, що авіаносець може автономно працювати до 90 днів, забезпечуючи себе всім необхідним. А завдяки атомним реакторам корабель може плавати десятиліттями без дозаправки, потребуючи лише харчів і технічного обслуговування. І головне, ціна такого технологічного дива сягає 13 мільярдів доларів. Це один із найдорожчих військових кораблів у світі. Авіаносець – це не просто корабель, це плаваючий мегаполіс, бойова база і символ сили, що змінює правила гри в морі.